Привіт всім, хто потрапив на мій канал. Мене звуть В'ячеслав, та я вже 6 років займаюся тим, що привожу людям автомобілі з Америки. Тож, якщо вам цікаві автомобілі з Європи, то можете сміливо перемикати канал, бо тут ви їх не побачите. Бо я не люблю машини з непередбачуваною історією, з непередбачуваними скрученими пробігами, як вони там були в ДТП, як їх обслуговували, все це я не люблю, тому якщо ви фанат суто європейських машин, то сміливо давайте прощатись. Ну а якщо ви вже таки лишились на цьому каналі, то заварюйте чай або каву, що вам там ближче до вас, і давайте разом розбиратись, що таке гібридні автомобілі та чому я сам їжджу теж на гібридному автомобілі. Тож, на 10-му місці у нас прикольний гібрид від компанії Toyota. Взагалі Toyota – це та компанія, яка зробила гібриди масовими через свої автомобілі марки Toyota. Це, по-перше, були Prius, але згодом трохи і про них. Спочатку про Toyota RAV4. Якщо вам хочеться собі кросовер, та ще й гібридний, та ще й надійний, та ще й з просторим салоном, великим багажником і невеликою витратою палива 7,5 влітку до 8,5 взимку, то Toyota RAV4 – це непоганий варіант. Дійсно, нещодавно я огляд на таку знімав, от десь тут у вас в куточку буде посилання, можете подивитись. Непоганий варіант, але чому він лише на 10-му місці? Ну, через те, що, як я собі це розумію, то гібрид має бути не тільки економічний у витратах на споживання по паливу та по експлуатації, а ще й дешевим в покупці. Саме тому Toyota RAV4 – це лише 10-те місце, бо навіть машини перших років, це 16-й, 17-й, з Америки в Україну навряд чи вам стане дешевше, ніж 19-20 тисяч доларів. Машина непогана, машина простора, але якщо хочеться собі Toyota, та ще й гібрид, та ще й кросовер, готуйте грошенята не менше 20 тисяч. Але якщо ви хочете собі японський кросовер та ще й гібрид з низькою витратою палива і дуже надійний, обов'язково треба звернути увагу ще й на Mitsubishi Outlander PHEV. Не дарма саме наші поліцейські обрали таку машину. Як гадаєте, чому вибір пав саме на неї? Бо вона значно дешевша, ніж Toyota RAV4. І по-друге, у неї ще є й можливість заряджати свій гібрид, тобто це PHEV. Ви можете проїхати до 40 кілометрів на машині перших років випуску, це 16, 17 та 18. А якщо вам пощастило виграти машину вигідно кінця 19-го року, то ви навіть можете сподіватись на пробіг 50 або навіть 60 кілометрів влітку. Бо у машин перших років там батарея щось 13-14 кВт годин, а у останніх це вже навіть 18 кВт. І у перших був лише 2-літровий двигун та плюс 2 електродвигуни на передній та задній вісі, і за рахунок цього мобілізований повний привід, так само, як, до речі, і в RAV4, то у останніх років це вже двигун 2,4 йде бензиновий, який трошки потужніший, бо, от, чесно кажучи, для машин перших років 2-літрового двигуня вистачає лише до швидкостей десь 100-110 км на годину. А якщо у вас трошки більше є плани покататись по трасі десь, то з 2-літровим двигуном на Mitsubishi Outlander PHEV буде важковато, бо машина важить майже 2 тонни, І 120 кінських сил з атмосферного двигуна 2.0, а, чесно кажучи, маловато. Бюджет на такі машини теж близько 20 тисяч доларів, але ви отримаєте машину на пару років новіше, ніж Toyota RAV4, і отримаєте трошки більше можливостей, бо машина сама по собі більша, і вона має ще можливість підзаряджати автомобіль і кататись взагалі без бензину. Тож, друзі, восьме місце. На восьмому місці у мене Ford. Але не мій Ford, а Ford Escape. Ford Escape після кінця 2019 року вже в новому кузові теж буває гібридний. На жаль, попередника не було в гібридному варіанті, тому ми будемо розмовляти лише про це покоління. Він буває у двох версіях: на повному та передньому приводі. Потужність там або 200, або 250 кінських сил. Вже реалізовано все це на базі двигуна 2.5. Схематично це так само за рахунок планетарної трансмісії зроблено, так само, як це робить, наприклад, Toyota. Тож Ford колись купив ліцензію у фірми Toyota і робить так само, як Toyota, але за рахунок своїх моторів, агрегатів, батарей. Взагалі-то класна машина, класна техніка. Її можна взяти теж бюджет близько 20 тисяч доларів за свіженький кросовер 2020 року. Ну а якщо ви собі захотіли версію Titanium вже з електронною приборною панелью, зі шкірою, з вентиляцією сидінь, буває на панорамному даху, з автоматичним паркуванням, і все це з можливістю проїхати до 40-50 км на електриці без бензину, якщо у вас версія PHEV була і така, то готуйте бюджет близько 25 тисяч доларів. Це, друзі, було восьме місце.
Підпишись на канал, жмякни колокол і лайк не забудь поставити. Давай-давай!
Сьоме місце, друзі мої, це теж кросовер, але трішечки дешевший. Це вже Kia Niro. Це машина, яка трошки менше по розмірах. І, до речі, в неї є брат-близнюк Honda, перепрошую, Hyundai Kona. Можна взяти або ту, або ту машину, тож це логічно і для тої, і для тої, бо близнюки-браття по технічній частині. Все це реалізовано на двигуні 1.6, з маленькою батареєю, тож потужність всієї системи разом трошки більше 100 кінських сил, тому машина не дуже швидка, не дуже потужна. 0-100 у неї майже 12 секунд. Тож це не дуже потужний гібрид, але її можна купити і в бюджет всього лиш 15-16 тисяч доларів. Це дуже прикольний бюджет на такі машини. І що ви отримаєте за ці гроші? По-перше, це корейська надійність, машини дійсно вийшли вдалими, і у вас буде маленька витрата палива, близько 5-7 літрів по місту. І при цьому машина має кліренс 165-180 навіть міліметрів в деяких версіях. І ви можете їздити, а якщо вам пощастить, то у вас буде навіть версія PHEV, вона дуже рідка, але така буває, ви зможете проїхати 25-30 кілометрів на електротязі. Тож, друзі, це було сьоме місце. На шосте місце я би поставив ту машину, яку я собі особисто розглядаю як заміну свого Ford Fusion. Це BMW третьої серії у кузові G30. Це прикольна машина, чи G20, я не пам'ятаю, може, це F30.
Коротше, BMW третьої серії, яка випускалася з 12-го року по 18 рік. Приблизно з 16-го року там є гібридна версія BMW 330i. Там у вас буде 2-літровий турбований двигун, буде ще електродвигун. Все це передає крутний момент на задню вісь, тож у вас така веселенька машина. І ви ще маєте батарею приблизно 14 кВт годин. Тож це PHEV, друзі. І цей PHEV вам дозволяє проїхати близько 50 км на електротязі в виключно економічному режимі влітку. Якщо не напрягатись собі з економною їздою, то це буде близько 40 км. І це все на BMW, бо у вас 300 кінських сил і при цьому дуже мала витрата палива. Це прикольно. У вас буде преміальний салон, машина невелика, але дуже прудка у місті. Тож, друзі, непоганий варіант. Такі машини стають у бюджет теж близько 20 тисяч доларів мінімум. Якщо хочеться машину свіжішу, крутішу, є більш нові версії, але вони ще дорожчі. Це було у нас вже шосте місце, друзі. Тож, друзі, у нас вже п'яте місце, і це в нас теж великий автомобіль, майже такий по розмірах, як мій Ford. Це може бути або Kia Optima, або Hyundai Sonata. Якщо вам цікаво саме Optima, огляд на цю машину я теж знімав, десь тут буде посилання на це відео. А якщо вам цікаво саме Hyundai Sonata, то ці машини в гібридних версіях були приблизно від 2012 року з двигуном 2,4 і після 2016 року з двигуном 2 літри ровно. Це прикольні машини, вони там реалізовані по трошки іншій схемі, ніж у Форда або Тойоти, бо в них стоїть електродвигун між двигуном бензиновим та автоматичною трансмісією. За рахунок цього вона їде ну майже як машина на звичайному автоматі. Ніяких відмінностей у відчуттях немає. Машина прикольна, влітку у вас буде витрата палива 5,5-6 літрів, взимку 7-7,5 літрів. Прикольна машина, бюджет від 10 тисяч доларів можна привезти, але класні свіженькі варіанти 17-го року або близько того стають не менше 15 тисяч. Тож це, друзі, було п'яте місце. На четвертому місці, друзі, непоганий підзаряджаємий гібрид. Це Chevrolet Volt. Я особисто не є фанатом марки General Motors, але саме Volt в них точно удався. Як, до речі, і Bolt. Якщо вам цікавий електромобіль Bolt, десь тут буде посилання, огляд я теж знімав. Volt я не знімав, але катався їх і привозив. Тож машини першого покоління мають батарею щось там 14 кВт години, проїжджають 50-60 км на електротязі влітку. Такі машини можна привезти в бюджет від 10 тисяч доларів, але у них вже у всіх багатенький пробіг, не дуже жива батарея, тож я не рекомендую свій час та гроші витрачати саме на перше покоління, бо є більш цікаве друге покоління, воно трошки свіжіше, воно трошки оптимізоване по електриці, по дизайну, воно значно цікавіше, і такі машини стають в бюджет від 16 тисяч доларів. Такі машини можна привезти собі в Україну, і ви отримаєте 80-90 км влітку запасу на електротязі. Ну а якщо вам вдруг знадобилося їхати трохи далі, то далі вмикається двигун бензиновий, який взагалі не має ніякого зв'язку з колесами. Він працює виключно як генератор, але потужності, яку він випродуковує, достатньо для того, щоб машина продовжила свій рух. І далі у вас буде витрата палива 4,5-5 літрів по місту. Непогані результати, це, друзі, у нас четверте місце. Ну і так само ми дійшли з вами, друзі, вже до топ-3. Топ-3. Що ж у нас на третьому місці? Саме я взагалі не люблю цю машину, їх дуже важко купляти. Вони, ну як на мене, стоять значно дорожче, ніж вони мають свій набір характеристик експлуатаційних, але всі таксисти світу, всі поліцейські світу дуже полюбляють цю машину і кажуть, що в неї практично нема мінусів, за виключенням того, що у неї дуже маленький виворіт коліс і розвертається вона на дуже великому п'ятачку. Це, друзі, теж Toyota. І це, звісно, Toyota Prius. Прикольна машина. Наші поліцейські багато на таких машинах наїздили, ви всі їх бачили на вулицях. І один поліцейський, який у мене теж купував машину, до речі, привіт, якщо ви ще дивитесь мій канал. Йому ми, до речі, купляли тоді Subaru Forester, але він казав, що Toyota Prius – це дуже прикольна тачка, бо машина, яка в нього була як патрульна, наїздила більше 800 тисяч кілометрів, вона не дуже часто обслуговувалась, і питань до неї з технічного зору не було взагалі жодних. Це було 0 питань. У неї просторий салон, ви багато точно їздили на цих машинах в таксі. Таксісти полюбляють на неї поставити газ і мати витрати палива по місту десь близько 7 літрів. Без газу це 4,5-5 літрів. Теж дуже рідко трапляється версія PHEV, але в неї немає сенсу, то проїжджає вона там 10-15 кілометрів на електриці. Тому, друзі, якщо хочеться Prius, готуйте близько 11-12 тисяч доларів за машину з пробігом 200 тисяч миль. Навряд чи вам вдасться купити машину дешевше з пробігом менше. На Priusах дуже багато їздять по всьому світові. Але і навіть на пробігу 200 тисяч миль у вас ще залишається мінімум півмільйона дуже надійних і скучних кілометрів за кермом Toyota Prius. Є у двох версіях: або звичайний Prius, або Prius V з трошки величним дахом, з трошки більшою базою колісною, більше місця в салоні, простору в багажнику, але й машина споживає трішечки більше палива за рахунок тому, що машина важча. Тож, друзі, це впевнене третє місце. На друге місце, друзі, я би поставив марку Honda. В неї багато прикольних гібридів, але саме сьогодні ми поговоримо з вами про Honda Clarity. Чому саме Clarity? Бо у моїх друзів була така машина, я на ній катався, вона мені навіть трошечки сподобалась. Не сподобалось мені то, що вона дуже жорстка, в неї поганенька шумоізоляція, як на преміальну Honda, а то була Clarity в версії Touring, це максимальна взагалі. Але є речі, з якими просто тупо не поспориш. Вона влітку проїжджає 90-100 км на одній зарядці. При цьому у неї багатий, дуже великий багажник, дуже багато простору в салоні.
Вона навіть більше, ніж Prius всередині, більше, ніж Toyota Camry, більше, ніж Ford Fusion. При цьому у неї класна динаміка, і якщо у вас, ну не дай Боже, не вистачило вам електрики, то двигун там вже працює не як у Chevrolet Volt, а він теж може пихати ваші колеса, крутити, і разом вона має дуже прикольну динаміку та керованість. При цьому у неї класне оснащення, класна музика, дуже багато прикольних фішок, але все це коштує грошей. Тож класна Honda Clarity вам навряд чи вийде менше 20 тисяч доларів, але можна вкласти і у 18. Але коли я запитав у хазяїна тої Clarity, на якій я катався, який у нього витрата палива, він сказав, ну в книжці написано 4,4, але я її заправляв у жовтні, а наступного разу вже влітку. Тож, друзі, ось що таке Clarity. Коли у вас є 90 км на електротязі, заправлятись ви будете два рази на рік. Ну і перше місце, друзі, ви всі його прекрасно знаєте, це Ford Fusion. Він на першому місці не через те, що це моя машина, а це моя машина через те, що я б його теж поставив на перше місце. І неважливо, це у вас буде Ford Fusion або Lincoln MKZ, огляд на який я, до речі, теж знімав. Десь отут у вас в посиланні буде і Fusion, і Fusion Titanium, і Lincoln MKZ. Саме через що я обрав цю машину? Бо це один з найдешевших гібридів на ринку. З ним по ціні може посперечатись виключно або дуже-дуже замучений якийсь Toyota Prius, або дуже-дуже змучена Toyota Camry, або Hyundai Sonata та Kia Optima перших років, які мені особисто не дуже подобаються по надійності, не в першу чергу. Але ця машина дуже надійна. Особисто я на ній проїхав 65 тисяч вже кілометрів, тут 165 тисяч зараз пробіг. Все, що я міняв по цій машині, це два задніх амортизатора. Все, більш нічого. Фільтра, масла, більш нічого ця машина не потребує. І як кажуть форуми, то тут для більшості пробігів півмільйона кілометрів це взагалі ще не питання. Були машини на форумах, які працювали в таксі і казали, що проїжджали і 600 тисяч миль, а це вже майже мільйон кілометрів, і батарея ще рідна. Тож, друзі, це дуже надійна техніка. Теж буває підзаряджаємий гібрид, саме як у мене, і бюджет на такі машини від 11-12 тисяч доларів. Тож, друзі, якщо вам цікава машина із Америки, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал в описі. Там ви побачите багато лотів, таких як ця. Я показую, на яких прикладах можна купувати, де коти в мішку і все решта. Ну а якщо ви вже готові замовляти, то, друзі, контакти в описі. Буду радий допомогти вам з автомобілем з Америки. Був радий всіх бачити. Скоріше нам всім перемоги. Бувайте, друзі. До побачення.